Понад 30 років обробляли землю, утім, чи залишиться така можливість і надалі? У Чернівцях працівники садово-городнього товариства ветеранів війни і праці «Прут» звернулися до депутатів з проханням продовжити їм договір на оренду землі, де десятками років має свої дачні ділянки майже сотня чернівчан. Яке рішення прийняли обранців, розповідаємо уже за мить. Працівники садово-городнього товариства «Прут» зібралися у сесійній залі Чернівецької міської ради. Нещодавно їм відмовили у продовженні договору користування земельною ділянкою. От і прийшли просити депутатів переглянути це рішення. Адже у товаристві об'єдналися близько 100 чернівчан. Це і люди літнього віку, і учасники бойових дій.
Колишні керівники та працівники чернівецьких підприємств та установ, які десятки років сплачували податки до міського бюджету, створювали робочі місця, розбудовували місто. Своєю працею чесно і віддано служили нашій громаді. Так і є. У нас є 95 членів, серед яких садово-городнього товариства, серед яких 15 учасників бойових дій, в тому числі два інваліда війни, воїни-інтернаціоналісти, чорнобильці, волонтери, відзначені президентом України, почесні громадяни міста Чернівці. Мій син особисто воював і воює, мій брат воював і воює, мій племінник воює. І багатьох членів товариства з родини воювали і воюють.
Йдеться про дві ділянки по 3,5 гектара, які понад 30 років обробляли члени товариства «Прут». Люди кажуть, у разі необхідності готові відступити територію для потреб міста. Водночас, зауважують депутати, самі ці ділянки проблематичні для будь-якого господарювання.
Одна ділянка, вона взагалі в природно-захисній смузі, тобто там тільки під сінокосіння, під городництво вона може бути використана, там нічого не можна будувати. Друга ділянка така сама, в принципі, для того, щоб вона була придатною до якогось комерційного використання, вона потребує серйозної інженерної підготовки ділянки, тому що це зона підтоплення, там при великих повінях там все заливає водою. І на мою думку, спочатку треба придумати, що ми робимо з цією землею, чи це зараз критично і куди ми рухаємося, а потім виганяти людей.
Земельна комісія, яка працювала над вивченням ситуації, стверджує, що територія товариства переважно не обробляється та неналежно доглянута. Відтак саме це і стало причиною відмови.
Саме при виїзді земельної комісії на місце даного товариства було і виявлено, що воно якраз і ніяким чином чітко і не обробляється, і той стан, який ми там побачили, він насправді був жахливий. Саме це і було прийнято рішення. А наскільки відомо, ще раніше, попередніми роками, було розроблялося під те, щоб там був збудований автобусна станція. І для цього ми і вирішили таким рішенням передати на департамент для того, щоб вони і визначили можливість використання цієї землі або розробку її і підготовкою для реалізації через аукціон тої земельної ділянки, яка підлягає під це. А з іншої, це якраз має визначити фахівці, а саме наш департамент.
Тому і було прийнято таке рішення.
Зрештою, вислухавши аргументи усіх сторін, вирішили зняти питання на доопрацювання. Комісія продовжить свою роботу. Відтак питання розглядатимуть на наступній сесії. Аліна Рябко, Руслан Батюк, Максим Білоткач. Теми дня ТВА.